Їх упізнавали з півслова. В їхніх модуляціях ловили, мов ковток свіжого повітря, солідарність зі своїми і обурення привілеями москвичів, котрим безсоромно підсуджували судді у вирішальних матчах. А за ним примусово бадьоре «Говорить Київ», що з-під об'єднує.
Чи писали диктант, радіодиктант раніше?
Форми патріотизму полювання за
Жодного разу. Е, але в цьому році наш комбриг сказав, хто напише, піде у відпустку. Ну, це шутка. <laughs> Дуже глибокий текст, і Оксана Оксана досі не виходить з голови.
підсуджували судді у вирішальних матчах.
А це була співачка, і, на жаль, я її до цього не знав і не чув.
Перевіряємо все речення.
Обов'язково після диктанту послухаю. Не тільки близькі до серця були слова, як «Динамо Київ», та? Але Оксану Петрівну я не знав. Сподіваюся, що сьогодні погуглю та сподіваюся, що знайду цю жінку, і дуже інтересно, хто це взагалі був. Я думаю, вся Україна пише в надскладних умовах. І, мабуть, всім важко зараз. Де б не був наш народ, всім дуже важко.
Ну, я сподіваюся, що мій малий доєднався до цього диктанту. О, та якщо навіть не доєднався, значить я замість нього. Відправлю малого, малому на перевірку, хай подивиться, як тато вміє писати українською мовою. Розмовляв російською мовою десь приблизно до сьомого чи до восьмого року, а потім вирішив для себе, що треба розмовляти виключно українською.
Це танго. Під це танго й досі танцюють на весіллях.
Я вважаю, що важливо розмовляти мовою нації.
Це союзне радіо
Це важливо, бо тоді це єднає нас. Мова нас єднає. А какая разница? Це дуже поганий лозунг.
доносило і в Сибірську пущу. Я чую твій голос. То взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія.
Раніше, раніше писав в школі, раніше писав в інституті, раніше писав, коли здавав діловодство, і так, як пишемо зараз.
Голоси футбольних коментаторів. Наступне речення.
Ну, скажу так, складний диктант, що, що стосується правопису, дуже багато різних знаків припинання, дуже багато різних знаків, але більш він такий нас наталкує до історії. Тобто дуже приємно, що там згадали про київське «Динамо», за яке ми вболіваємо, про наших коментаторів.
Хто в тилу і на фронті, в Україні і за її межами. Хто писатиме за партою, за столом, у потягу.
Лац! І пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре говориться до школи. А їхні тати-мами На працю.
Цьогоріч вирішив, тому що все-таки зараз у наш такий час, коли йде війна, ми повинні об'єднуватись. Повинні об'єднуватись не тільки на рівні спілкування між собою, а й на рівні писемності, тому що нашу писемність завжди утискали, нашу писемність завжди не давали, не продвигали. А хто саме більше не продвигав, це Росія. Росія, яка завжди знищувала нашу писемність. Тому на даний час я вирішив приєднатися, щоб інші також побачили, що ми приєднуємося, тому що ми повинні бути не тільки бойові, а й досвідчені, і освічені. А освічена армія – це сила.
Що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи, а їхні тати-мами на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Людський голос – то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія.
Мова – це наша зброя, кожне слово, кожна пісня нашою державною мовою, да, то є удар по катам, то є такий акт спротиву проти них. Залучалися наші військовослужбовці по бажанню, хто виявив бажання, ну і в першу чергу має сьогодні змогу, хто не задіяний до виконання бойових задач саме сьогодні, тому залюбки прибули сюди.